Реза-шах Пехлеві. Реза-шах 1878-1944 роки. Перший шах Ірану з династії Пехлеві, 1937 рік. Початок правління. Взявши під військовий контроль більшу частину Персії 28 жовтня 1923 року, Реза Савадхухі був призначений прем'єр-міністром, після чого, скориставшись відсутністю Ахмад-Шаха в країні, змусив парламент 31 жовтня 1925 року оголосити про усунення від влади його і усієї Каджарської династії, яка правила Персією з 1795 року. Політична діяльність. За ініціативою Реза Хана були проведені чисельні реформи, направлені на подолання клерикального впливу та племінного сепаратизму, створення сучасної судової, адміністративної і фінансової системи та системи освіти з метою модернізації Персії, офіційна назва якої у 1935 році була замінена на давнє ім'я Іран. Незважаючи на значні зусилля, за 16 років правління Реза Пехлеві не вдалося створити достатньо боєздатну армію, і у серпні 1941 року під приводом запобігання використання Третім рейхом іранських нафтових родовищ і морських портів Великобританія і СРСР без боїв із суші, повітря і моря окупували Іран і змусили Реза Хана 16 вересня зректись престолу на користь свого сина Мухаммеда. Кінець правління. Виїхавши з країни, Реза Пехлеві оселився у Південній Африці, де через 3 роки у віці 66 років помер від хронічної хвороби серця. Дякую за увагу!